Екстрені новини. Всім доброго вечора. Екстрені новини. Сахарки і сметанки заявили, що вони будуть грабити дома, джамперить, убивати за кілометри. Будьте обережні. А с- більше новин після реклами. Реклама пройшла. І я вам хочу показати одну чи, може, даже несколько фото з сахарками і сметанками. Ось це перша фотка. Це друга фотка. Ось подивіться. Подивіться на цього джампера. Подивіться на цього джампера. Дивіться, який у нього нож. А тут було видно, як деруться сахарки і сметанки. Всім доброго вечора. Будь ласка, будьте акуратними. Не попадайтесь на взгляд сахарків і сметанок. Вони убивають за кілометри. Помніть це. Всім доброго вечора. Хе, чушь. Ну, може, і ні. Ладно, піду, а тут щось тут стукає мені. Ну все, доброго вечора. <laughs> Хе-хе-хе. Хе-хе-хе.